Вам, хто вітчизну в боях захищає, вам, хто ординців зловісних здолає, вам, хто щомиті життям ризикує, вам, хто нам світло свободи дарує, за героїзм, дух незламність, хоробрість, за самовідданість, стійкість і доблесть, за мужність, звитягу в боях і походах, від всіх українців, від всього народу. Уклін наш доземний і щире спасибі. Дай Боже здоров'я вам, витримки, сили. Над ворогом лютим здобуть перемогу і всім повернутись до рідного дому.